Мої вітання вам з України. Не звертайте увагу на мій голос, він знову трошки простужений. У нас засніжило, як ми вчора з вами говорили і зустрічалися, що нам до третього числа обіцяють гарнесенькі снігопади. Ми абсолютно в цьому не помиляємося, як показує життя. І подивіться, яка краса у нас. Ну, перше лютого. Вітаю всіх із настанням останнього місяця зими. І що б там не було, скоро весна і світло переможе темряву. В любому сенсі цього значення. Насправді, на дворі дуже комфортно, абсолютно не морозно. Сніг падає, як ви бачите, калюшки такі маленькі, вони зразу розтають моментально. Це вчорашній сніг, його нападало набагато більше, набагато більше. Краса, гарно дуже. Пройдемося, подихаємо свіжим повітрям. Ці вічно зелені кущики такі гарні. Туйки такі засніжені. Ну, сьогодні, якщо говорити про традиції, про, ви знаєте, що кожен день прив'язаний до імені якогось святого, то у нас перше лютого здавна відзначають як День святого Макарія чи Макара. І це ім'я було колись дуже популярне, як і цей святий. І ви знаєте, що традиція така збереглася до наших днів. Якщо казали, яка погода першого лютого, така буде вся весна. Ну, що я вам хочу сказати? Це обіцяє дуже багато синоптиків, але так не буде. Буде так, як завжди. Буде всього потрошки. Буде тепло, буде і дощ, буде сніг, буде ще мороз, все ще буде. І до цього ми готові, тому що ми розуміємо, що різні кліматичні пояси, різні, скажімо, місцевості, низини, верховини, гористі місцевості. Це все залежить, і зима, весна, все це залежить від, саме від оцього географічного положення. Все буде добре. Головне, щоб наші хлопці там не замерзли, щоб вони відчували, що ми за них переживаємо, що ми Ну, якби завжди молимося, допомагаємо чим можемо і маємо багато фактів про те, що майже кожен українець робить посильний вклад у те, щоб наблизити хто на міліметр перемогу, хто на метр, хто на кілометр, а хто й на десятки кілометрів і тисячі. Все залежить від того, в кого які є можливості і бажання, і та все і спроможність. Гарна дуже пора, гарно дуже. Да, до речі, сьогодні перше лютого, колись давно я хотіла навіть відзняти відео в нашій хатинці. Не знаю, в мене просто, мабуть, сьогодні не буде часу. У мене досить таке гарна відповідальна робота ще на вечір, яку я не можу пропустити. І збиралися люди <clears throat> і заварювали чай з різних трав. Тобто, так як ми з вами на відео робили, ми робили там з гілочок фруктових дерев і ягід, то це були трави. Трави були різні-різні. Ви знаєте, я дуже люблю заварювати чай із трав і розуміюся в цьому, можливо, не так, як суперспеціалісти, але досить непогано, тому що я вже розказувала вам у відео, що мої прабабусі, бабусі в цьому дуже зналися. Вони мені про це розказували, я їх всіх пам'ятаю. Я вже була досить в такому віці, що все розуміла і пам'ятала, не дитинка. Ви гляньте, це диво. Це диво. Сноумен. Ага, красота. Це означає, як ліпиться снігова баба, то це що? Відлига. Так от вернемося до чаю. <clears throat> І оці всі травочки, від чого, як і який він смачний. Кожен, мабуть, в своєму житті е, пив трав'яний чай, і кожен має свій улюблений трав'яний чай. Дехто дуже любить м'яту, дехто її не може просто терпіти, дехто любить липу, дехто ромашковий чай, е, якісь такі, знаєте, асорті, суміші, букети трав'яні, які заварюють. Ми про це поговоримо, обов'язково це зробимо. Але наші пращури, наші предки саме в цей день робили це для того, щоб поспостерігати, яке вогнище буде у печі. І вважалося, якщо вогнище буде золотавого кольору, такого, знаєте, медового золотавого, то це до добробуту, до добробуту, до гарного року, до урожайного року, до якогось везіння, до, можливо, навіть до мирного року, тому що воно лагідне, гарне. А якщо, наприклад, у вас таке червоне полум'я або навіть синювате, ну, вважалося, що це не є дуже добре, що це нам віщує якісь конфлікти, можливо, якісь суперечки, І щось таке, знаєте, ну, якусь небезпеку. Ось така була традиція. Я думаю, що вона була досить непоганою. Люди збиралися родинами, якісь були більш спокійні. Я не знаю, зараз дуже багато конфліктів і дуже майже в кожній родині. Це пов'язано, мабуть, із цими такими стресовими ситуаціями, і з різними там такими іншими, можливо, ну, звичайно, з війною. Люди замучені. Замучені тим, що дуже жалко, що ми, миролюбива нація, нікому ніколи не бажали зла. Загляньте в історію. Ми ніколи перші ні до кого не лізли. Ніколи. Ніколи. А до нас всі. Ну як так можна? Мені дуже жалко наших батьків, наших людей, які вже, знаєте, досить в такому поважному віці, їм потрібно відпочити, їм хочеться посидіти на лавочці, їм просто хочеться подивитися телевізор, просто, можливо, якийсь фільм або якісь, якусь цікаву програму про, про природу, вони дивляться, переживають, моляться бідні, тримаються. Дуже важко. Але ми не будемо зупинятися на поганому. Я думаю, що відео можна буде завершувати. Ви гарно подивилися, яка в нас погода. Моліться. Моліться, Бог дуже добрий. Він все знає, все бачить. Те, що ні одна людина не може побачити. Від нього нічого не заховаєш. Можна заховати від всіх, а від нього нічого. Тому навіть слова, сказані про себе, своїми словами, якесь прохання, молитва, вони допомагають вижити, допомагають і наближають перемогу. Я всіх дуже люблю. Всім зичу всього самого найкращого. Хай Господь вас береже і слава Україні!